Друзі, ви можете задати питання, навіщо я так рано прокинувся, але в мене появилась дуже крута ідея – це зробити двадцять чотири години челендж, де я буду перепродавати різну техніку. Е, задача цього челенджу за цих двадцять чотири години встигнути як і придбати техніку, так і продати. І все те, що в нас залишиться, ми продамо в наступних частинах цієї рубрики. Не плутайте це з рубрикою перепродаж айфонів, це зовсім інша рубрика, це така якась нова моя ідейка, надіюсь, вам вона зайде. А зараз я приїхав на мийку помити автівку і далі вже розкажу, що будемо робити. І так, друзі, зараз ми видвигаємося за першим телефоном. Це Samsung. Е, я не пам'ятаю, як він називається. Зараз на екрані ви побачите, як він називається. Друзі, зараз я поїду на зустріч з продавцем, е, домовимося з ним по вартості і потім вам все розкажу. До речі, заїхав зараз на усадьбу. Дивіться просто, яка красота. Ранок, всі десь їдуть. Реально дуже гарно. Озеро. Красота. Друзі, я зустрівся з людиною і купив цей телефон за сім тисяч гривень. Це телефон Samsung A двадцять п'ять. Зараз ви бачите на екрані, як він виглядає, друзі. Так як в нас є всього двадцять чотири години і час дуже обмежений, мені треба його максимально повикладати і на о ел ікс, і в мій телеграм-канал. Постараємось цей телефон продати якомога швидше. Якщо ви також хочете займатися перепродажем, або вам потрібно купити або продати техніку, айфони і так далі, обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал за посиланням в описі. Там ми допоможемо вам продати або купити техніку, а також можемо викупити ваш айфон або якийсь інший. Samsung я виставив на продаж, залишається тільки очікувати. Давайте шукати якусь нову техніку далі. А також в цьому відео я розіграю для вас п'ятсот гривень. Які умови конкурсу? Це, звісно, поставити лайк, підписатись на канал і написати коментар по темі відео. Результати будуть в телеграм-каналі вже через пару днів. Друзі, екстрене включення. Коротше, знайшов дуже цікавий лот на о ел ікс в моєму місті. За п'ятсот гривень продають три Huawei. Да, вони трошки покоцані, але я впевнений, що можна трошечки підзаробити, враховуючи, що часу в нас мало. Я зараз бігом домовлюся з людиною, під'їду, заберу ці телефони. І також попався дуже цікавий iPad, він старенький, там відходить екран, але, як сказав продавець, все в порядку, тобто він в гарному стані, єдине то, що відходить екран. Це дуже легко зробити, я заїду до знайомих в один Apple Room, вони мені швиденько це все зроблять. І так, друзі, давайте по порядку дивитися, що я купив. По-перше, це три ось таких Huawei, один достатньо покоцаний, але працює, все з ним в порядку, чехольчик дали. Один ось такий Huawei, теж він нормально працює, але моментами покоцаний. І ще ось такий Huawei, теж з чехольчиком. А також я купив ось такий iPad за п'ятсот гривень, тому що тут відходить екран.
І тріснутий, е, і тріснуте захисне скло. Ось, дивіться, екран відходить, але його можна спокійно приклеїти. І також чехольчик. Тому зараз я йду це все виставляти швиденько в Телеграм і на о ел ікс. Я виставлю планшет зараз в такому стані, потім під'їду, може мені цей приклеїти екран, і я тоді його перевикладу. Я просто розумію, що приклеїти екран нічого складного, а до вартості це великий плюс. Друзі, я цей Samsung відправив о ел ікс з доставкою, замовила людина, знайшла оголошення. Я дуже надіявся, що вдасться продати його комусь в моєму місті, але, на жаль, як виходить. Якщо людина забере телефон з почти, то тоді я ці гроші приплюсую за прибуток за цей день.
І давайте підводити ітоги цієї серії, друзі. Мені вдалося продати Samsung за вісім тисяч шістсот гривень, а купився цей телефон за сім тисяч гривень, тобто чистий прибуток получається тисяча шістсот гривень. Планшет я вирішив не буду підклеювати екран, тому що тоді буде невигідно його перепродавати. Я вирішив просто виставити його за вісімсот гривень, за п'ятсот ми його купили. Наразі покупець на планшет ще не знайшовся, і так само лот Huawei є бажаючі купити, але поки що ще ніхто не замовив, тому подивимося, як получиться з цими Huawei. Друзі, я обов'язково продовжу цю рубрику, постараюсь робити довші, цікавіші відео з більшою кількістю техніки, тому обов'язково підпишіться і не забудьте поставити дзвіночок після підписки, тому що так ви не пропустите нові відео. І також накидайте якихось, можливо, своїх ідей по майбутнім рубрикам, які б хотіли бачити на моєму каналі. Я вам щиро дякую за перегляд, друзі.